Герої повернулися додому. 20 травня близько 3-ї години ночі Бориспіль зустрічав своїх захисників. Частина 11-го батальйону територіальної оборони Київської області «Київська Русь» були демобілізовані. На центральній площі міста вночі їх зустрічали рідні, близькі та громада міста.
Прийміть від Бориспільської громади цей запашний каравай.
Хлопці, ми вам дуже дякуємо від усіх мешканців Борисполя, від усіх волонтерів. Прийміть, будь ласка, каравай.
А чого я? Є, по-моєму, постарше. Які із них? У дві руки. Спасибо. Слава нації! Героям слава! Спасибо вам, люди добрі, рідні, близькі, за вашу підтримку. Ми кожного дня, кожної хвилини її, ну,
Ждали, не могли дождаться.
і цієї хвилини теж чекали. На кінець то дочекались. Ми кожного дня і кожної хвилини відчували вашу підтримку. Подякувати Богу, дякувати вам за те, що ви у нас є.
А мы у вас.
Да, а ми у вас. Я думаю, що ми вас не опозорили. Я надіюсь. І вам за нас не буде соромно.
С честью пришли домой.
Спасибо вам усім за зустріч. Ну, чесно говоря, трошки вийшло, ну, якось так. Хотілося, може, трошки пізніше приїхати, щоб поспали. Ну, вибачте за форс-мажорні обставини.
Заради такого можна і ніч не спати.
Анна чекала на свого чоловіка Леоніда не одна. Під її серцем б'ється ще одне, маленьке. Зі сльозами радості дівчина побажала усім жінкам України дочекатися своїх героїв.
Я можу дівчатам всім побажати тільки терпіння, терпіння і терпіння, напевно. Тому що це, як вам сказати, ну, важко дуже, дуже це дуже важко. Чекання це кожен раз, коли він телефонує, ти береш телефон і, блін, ти не знаєш просто, що ти зараз почуєш, чи все хорошо, чи все плохо. Как бы, і коли ти чуєш там вистріли в трубці, ну, дуже, дуже тяжело.
Ну, как бы, ну, всім дівчатам терпіння, наверное.
Подякував бійцям міський голова Анатолій Федорчук.
Подякувати вам, що ви відстояли саме головне, не дали оцій заразі розповсюдитися сюди. І ми тут в спокої і в мирі жили. Тому вам низький уклін. От, і вибачте за скромний подарунок, але хотів би кожному із вас вручити футболку, яку ви будете з задоволенням. Вона називається там «Почни тут», а я б хотів би там підписати «Продовжуйте тут, не треба нікуди їхати». Дай Боже, щоб мир був на нашій землі, а ви мирно трудилися і підтримували свої сім'ї і наше місто. Ось таким футболом.
Спасибо, Анатолій Соловйович.
Коли ти знаєш, що на тебе чекають вдома, це надає сил, і це дуже важливо, розповів боєць 11-го батальйону Леонід.
Дуже допомагає. Велике спасибі всім рідним, особливо коханій моїй. Без них було б дуже тяжко. Дуже тяжко. Так, підтримує. Розумію, що є для кого повертатися додому. І, як можна сказати, воно дає сили. Дає сили, заспокоює. Набагато краще, коли хтось чекає вдома.
Волонтери міста вручили подяки водіям, які доставили бійців додому.
Нагороджується Пивовар Валерій Борисович за сумлінне виконання. Від волонтерської ради міста Борисполя також нагороджується Кухарчук Віталій Вікторович. Дякуємо вам. І від волонтерської ради нагороджується грамотою Загній Іван Іванович. Дякую вам.
Емоції переповнювали усіх, і самих хлопців, і тих, хто їх зустрічав. Минув рік з того часу, як їх мобілізували. На питання, чим займатимуться найближчим часом, Леонід відповідає просто.
Чесно, поки не знаю. Прийняти третього маленького в нашу сім'ю, а там далі будемо бачити.
Дякуємо вам, що повернулися живими. Лія Бокова, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».